Молодь за здоровий спосіб життя, сильне покоління, алкоголь – ворог людського життя. В центральній частині Коломиї пройшли молоді люди з такими гаслами на плакатах. Вони кажуть, нам потрібно долати шкідливі звички, які руйнують наші життя та життя наших близьких.
Акція за здоровий спосіб життя. Її організовує молодь церкви адвентистів сьомого дня. Ми проти шкідливих звичок, ми за спорт, ми за те, щоб краще підтягнутися 10 разів на турніку, чим викурити 10 сигарет в день. Ми хочемо залучити місцеву молодь до здорового способу життя, щоб вони займалися спортом, займалися собою, саморозвитком і щоб вони будували нашу країну, тому що нашій країні потрібна сильна молодь, яка зможе захищати країну і виховувати правильно своїх дітей.
Така ідея вона виникла в 2014 році. Перший такий пілотний проект відбувся на Тернопільщині в 12 районах міста. І зараз на даний час в 9 областях і 30 міст будуть задіяні. Але ми особливо вдячні, що на Франківщині 6 районів – це молодь, студенти, які навчаються в вищих учбових закладах, теологічних факультетах, за здоровий спосіб життя, за майбутнє України, за здорову націю, за щасливу сім'ю, за щасливих, радісних дітей. Тому саме програма розрахована на те, щоб ми сьогодні могли один одного заохотити до здорового способу життя, до того, щоб робити людям добро, щоб сім'ю створити благословенною, щасливою і радісною. Тому саме Снятин на Франківщині, Коломия, Надвірна, Рогатин, Бурштин і Калуш. Ці міста, які така програма «Сильне покоління» буде проходити. Ця хода, вона завершиться і вони роз'їжджаються по 12 чоловік, команда з 12 у ці міста.